Вітаю всіх в себе на каналі. Захотілося показати вам ось таке небо, трафік, небесний трафік. Подивіться, скільки було літаків. Я не знаю, я такого навіть ще не бачила. Небо повністю всі, все в полосах від літаків. Це в нас з першого січня таке. Покажу вам також, що ми робили ще тридцятого грудня перед самим Новим роком. А зараз показую вам таке чудове небо. Так, ділюся зразу своїми подаруночками різдвяними. Це в мене парфуми від коліжанки від одної. Вона знає, що я також колись користувалася Гермесом, ось таким фруктовим, і мені дуже подобається, і вона <laughs> мені його подарувала. Ну, це було дуже давно, що я користувалася, але завжди приємно, тому що запах чудовий у них. Завжди приємно, коли дарують подарунки. Так, ще, ще одні парфуми мені подарували. <clears throat> Так, це мені подарували, це від доньки. Вона мені подарувала свічечку, вона знає, що я їх дуже люблю. І збираю, і користуюся. Вони мене не просто стоять, я ними користуюся. Це від такого бренду е, Avenway, Ava and May. Дуже гарний, в мене вже вони є, інші парфуми. Це такий запах чистоти, як я кажу. Дуже, дуже гарний. Коли запалюєш, дійсно <laughs> чути такою чистотою. А також мої любимі, які в мене закінчилися, <laughs> від бренду Jo Malone. Я ними користувалася дуже довго, <clears throat> тому що мала <clears throat> трошки більший формат. Оце фрезія і англійська груша. А також вони мені зробили ось такий сюрприз, такий стабілізатор, покращений, ніж в мене є, такий, що сам і крутиться, і, скажімо, трошки кращий, стабільний, особливо коли при ходьбі ти йдеш і рука вже не так трясеться, бо коли ми йдемо, рука все одно трохи трясеться. Ну, треба буде все спробувати. Спочатку добре почитати і подивимося, <laughs> що з того всього вийде, чи розберуся. <clears throat> Знаю, що він дуже рекламований. Все побачимо, все побачимо. Ось вирішила такими дрібничками поділитися, що подарували. Провели Різдво дуже чудово у родинному колі. Не хотілося вже знімати, бо, повірте, коли приїжджаю до доньки, хочеться просто відпочити з ними, а особливо з моєю кнопочкою, з моєю онучечкою.
Так, завтра ми їдемо ось таке місце, називається Тріпсдріл. Це, це такий парк відпочинку, як вони кажуть. Там є звірі, скажімо, як зоопарк, але вони там ходять свобідно. Ми такий активний відпочинок дуже любимо. Це від нас, кажу ще раз, недалеко, десь сорок хвилин їзди. Обов'язково беру вас з собою і подивимося, як там. Там я буду перший раз, вони вже там були не один раз, були весною. Казали, що дуже гарно, тому що там організовується пошук різдвяних яєць для діток. Ось, а зараз там ем, звірі, можна покормити звірів і, звичайно, є різдвяна ярмарка. Вона невелика, але все ж таки є. І все вам покажу. Тому що е, моя внучечка таке любить, любить багато ходити, тож у нас проблем із такими подорожами з ходьбою немає. І коляски вона не любить і не любила ніколи. Так, вітаю вас у Тріпсдріл. Сьогодні в нас дуже холодно, на дворі один градус тепла і вночі було мінус два. Так що дійсно різдвяна атмосфера. Тут дуже гарно, дуже багато людей. Ми приїхали з самого ранку, то що внучечка стає досить швидко, вона вже звикла, тому що ходить в садочок. Ну і ми всі також з нею разом встали. Це була година восьма, поки зібрались, поки приїхали, ми приїхали приблизно на півдесятої. Повірте, холодно. Мені після Італії холодно, тому що я вже відвикла від такої низької температури. Тому що в Італії навіть зимою плюс п'ятнадцять, плюс десять, максимум може бути плюс п'ять, і це буває дуже рідко. Так що вирушаємо ось таку подорож. Бачу, також є ось такі міні-кари, як я вже вам показувала, хто зі мною давно і дивиться мене, показувала наш королівський палац Реджа. І там також є ось такі міні-кари, хто не може, або люди з обмеженими можливостями, які не можуть рухатися, або на інвалідних візочках, вони можуть використовувати ось такі міні-кари, щоб подивитися все. Тут, що мені подобається, зроблено все для людей. Так що <clears throat> дивимося ще відео за дві тисячі двадцять п'ятий рік, хоча вже прийшов дві тисячі двадцять шостий. Ну, нічого, не встигла викласти це відео. Викладаю зараз, бо самі розумієте, коли проводиш час з родиною, час біжить швидко і просто не хочеться нічого робити, а бути з ними. Ось це така мапа, тут розказано все, куди йти, що можна побачити.
Ця місцевість не є дуже велика, її можна обійти, скажімо, приблизно за дві години. Це не так багато. Е, <laughs> бачу, деякі люди без шапок, не знаю, я би шапку з себе не стягнула, то таки точно. Невеличкі ось такі різдвяні ярмарки, продають на них усе. Ем, харчові будки є. Дуже гарна мапа така, що навіть для діток можуть подивитися, що де можна е, побачити, яких звірят. Так, тут є і харчові <clears throat> будки, продають е, гарячі напої, також продають бельгійські вафлі, тепленькі, які смажать зразу перед вами. Ось, ну і, звичайно, їхні німецькі сосиски з булочками. Ще є і бараболька фрі, все-все, ну, все ми побачимо. Ось, наша подорож розпочинається. Спочатку ми йдемо брати їжу для звірят. Тут вона коштує євро.
So.
Як бачите, закидаєте такий автомат, підставляється стаканчик.
In einem Euro. Moment, ich mach das auch mal rein.
Це все видає цей автомат і висипається їжа для звірят.
So, da rein.
Ну, моя онучка, повірте, була дуже рада, бо вона таке любить, вона вже ходила неодноразово ем, в такі зоопарки і вже знає, що звірят треба кормити.
Jetzt drehen. Schaffst du das? Ja, drehen. Ach, weiter drehen, weiter drehen, weiter drehen. Weiter, weiter, weiter. Weiter, weiter.
Отже, вирушаємо. Насолоджуйтеся подорожжю.
Угу.
Сейчас я сделаю.
Сейчас я сделаю.
Здесь Ми таку прогулянку любимо. Цікаво подивитися на звірів. Шкода, що немає цього року снігу. Більше, бо донька розказувала, що минулого року, коли я не була в них на Різдво, ем, то снігу було чуть-чуть більше, особливо де тут звірята, ну, сантиметрів два-три. Бо, самі бачите, клімат змінився скрізь, і е, хоч того два-три сантиметри снігу все одно бракує для різдвяного, скажімо, такого настрою. Але, але, але обіцяють якийсь трошки сніг, подивимося, може він і не затримається, але якщо буде літати, повірте, і це вже буде створювати настрій. Моя онучка у великому захваті, хоче усіх покормити, усіх погладити. Ми такий активний е, відпочинок любимо, особливо, кажу, в хорошу, в хорошу погоду, коли на дворі гарно, навіть якщо сьогодні холодно, немає нічого страшного, повірте, тепліше вділися і все, і поїхали на прогулянку. Таке відчуття, знаєте, що мінус один, хоча б всього-навсього плюс один. Так, мені вже донька сказала, що там впереді є невеличка маленька різдвяна ярмарка. Мені дуже цікаво е, подивитися, що там є. Звичайно, і ви побачите. Звірі тут ручні, вони абсолютно не бояться, самі підходять. Якщо потрусити стаканчиком, де є їжа, вони знають цей звук і підбігають самі. Не усі, наприклад, маленьке оленятко раніше не хотіло підходити, а оці підходять і самі запихають он мордочку в стакан.
Und wieder weg. Und wieder weg. Sonst, sonst
Моя внучка спочатку трошки боялася, але потім їй це все сподобалося, набрала обороту. Ці автомати з їжею є по всій дорозі. Цей такий стаканчик їжі коштує одне євро. І ми його підкуповували, йдучи по дорозі. Бачите, отам на траві все-таки приморозок є, хоча плюс один. Я кажу, і відчуття, так як для мене, так як мінус один. Бачите, скрізь є іній, і він не топиться. Абсолютно, навіть там, де падає сонце, досить холодно. Деякі частини цього парку закриті. Казала донька, що там щось вони будуть оновлювати, і деякі частини вони закрили. Мають відкрити на весну. Ну, подивимося, обов'язково підемо ще, приїдемо сюди весною на пасхальні е, свята. Е, подивимося, як тут проходить цей весь процес, коли шукають яйця пасхальні. Мені дуже цікаво, я кажу, вони вже тут були, а мені цікаво, бо я таке люблю. Особливо, де можна гарно прогулятися, подихати свіжим повітрям, хоча холодненько, я вже трохи замерзла, бо я кажу, вже відвикла від такої температури, але нічого, йдемо вперед. Ви знаєте, стільки дітей, стільки малесеньких. Батьки, я кажу, німці також люблять такий відпочинок. Е, дуже багато зустрічалося навіть таких прямо маленьких діток, може місячне, двохмісячне, з колясками. Німці люблять такий активний відпочинок, вони дуже все мають організоване, мають ось такі тачечки для дітей, як я кажу, для мене це як тачечка, е, з великими такими колесами, де грузяться дітки і, е, прикріплюються або до велосипеда, або воно має ручку, і ти везеш ту дитину в такій, скажімо, закритій будці. Е, воно деколи є ж такі з целофаном прозорим, що можна, е, закрити від вітру, або від дощу, або від снігу. Ну, мені це подобається. Ось, я кажу, моя онучечка кормить усіх, абсолютно усіх. <laughs> Деколи навіть бігає за звірятами, деякі бояться, бачу, тікають, але більшість з них йдуть самі до рук, як ручні. Ну, вони вже привикли, тому що цей, е, парк тут досить давненько, і, м, туристів тут є кожен, е, не знаю, чи кожен день, треба буде запитати, чи тільки на якісь свята. Але, е, ми там впереді бачили, як заходили сюди, що його будуть розширяти. Цікаво дуже, що буде, коли розширять, тому що ця територія не є дуже великою. Ось її обійти можна за годинку-півтори, так прогулюючись, не спіша. Ось, і вони ще побачили, напевно, що я собі так думаю, що багато людей приїжджає, гуляють, тут можна робити якийсь невеличкий <coughs> пікнічок. І, напевно, що із такою думкою вони вирішили розширитись. Навіть, от бачите, є цікаво, наприклад, різні види грибів, які є. Яка, це такий як міні-музей. Мені такий активний відпочинок дуже подобається. Хоча я трохи травмувала коліно ще в Італії і важко ходити, але повірте, мене це не зупинило, тому що я приїхала на відпочинок, на всі свята, і, звичайно, я не хочу сидіти вдома. А, випила трохи таблетки, трохи полежала, відпочила і вперед. Ем, походимо, приїду додому, буду відпочивати далі. А вже приїду в Італію, тоді вже буду щось робити із коліном.
Не до, не, як то кажуть, не в тему мені це коліно, але, як бачите, воно мене не зупинило. Так, це вже почався оцей різдвяний ярмарок, він дуже невеличкий, маленький. Тут є і різні ем, всякі різдвяні, можна купити собі на пам'ять відкритки, <clears throat> листівочки. А також тут, за традицією німецькою, вони тут жарять сосиски, смажать щось подібне до наших шашликів, але це їхнє таке м'ясо порізане. Смажать хліб, купується ось таке тісто, насаджується на ці палки, от бачите, такі вогнища спеціально зроблені. Бараболя фрі тут дуже розповсюджена, дуже це таке, знаєте, традиційне, гаряче вино глітвейн, також гарячі дитячі напої, які можна і діткам, скажімо так, якийсь вишневий сік, те, що я зрозуміла, бо я також це куштувала, мені було цікаво. Ось кожна будка щось продає, якісь гарячу їжу, гарячі напої, бельгійські вафлі, які смажать зразу перед вами. Тут це справжній сніг, <laughs> бо ми трогали з моєю внучкою, вона каталася на цьому різдвяному поїзді, дуже їй сподобалося. Тут, кажу, от бачите, невеличка каруселька, оцей потяг різдвяний, потім таке невеличке обзорове колесо. Ось така територія для дітей. І, е, звичайно, ми тут сіли також і перекусити, пообідати, бо це наша традиція, ну, їхня німецька, я вже до них пристроююсь, бо мені це тож, також таке подобається. Скуштувала гарячого супу, мені дуже сподобався. Це був суп з грибів і ще щось було. Ну, таке суп-пюре. Дуже смачне. Ну, в такий холод воно якраз і до речі. О, дітей тут маса, уйма, всі гарно одягнуті у такі, як я кажу, лижні костюми. Моя онучка натягати його не хотіла. Вона має свою любиму куртку, свою любиму шапку, і ти з неї не стягнеш. Ну, характер проявляється. Що робити? Ось, але холодно не було, тому що ми завжди ходили скрізь пішки, і поки ти ходиш, ти не замерзаєш. Набігалися, наскакалися, накаталися на різних каруселях, качелях впереді. Ми там вже побачили, є також різні площадки, такі якби спортивні, що можна і покататися, і погойдатися, і підтягнутися, і по таких спеціальних пройтися шнурках, канатах. <clears throat> Дуже цікаво, захотіла вам показати, ось бачите, звірята взагалі не бояться, підходять. Є маленькі оленята, також ми там бачили.
Краса! Я вже навіть не рахую, скільки ми накупляли тих стаканчиків з їжею для них. На кожному кроці ми їх кормили. Кормили, тому що, знаєте, хочеться, коли ти їдеш в таке місце, це воно для того якраз і предназначене, щоб і відпочити, покормити звірів, ну, вони за рахунок того і живуть. Я рахую, це недорого такий відпочинок. Є, от, бачите, сувеніри, вони адекватні ціни, повірте, я подивилася, навіть дешевше, ніж в Буковелі, тому що також тут є і шерстяні рукавички, шерстяні шапки, шерстяні шкарпетки з такої овечої бавовни, е, вовни, і, ви знаєте, ціни досить адекватні, дешевші, ніж у Буковелі в Україні. Тому що я була і я бачила ціни дуже високі. Дуже-дуже-дуже. Повірте, ми купили таку гарну овечку е, з овечої вовни, іграшку, коштувала всього-навсього сім євро, і вона досить велика. Шкарпетки були також п'ятнадцять-двадцять євро. Це недорого, тому що шкарпетки досить високі і якось, якісні. Ось, це вже підходить прогулянка наша до кінця. Я казала, це невелика територія, але моя онучка накаталася, нагойдалася на всіх качелях, які тільки тут є. Ось, аж змучилася, вже попросилася аж тепер трошки на ручки. Ще поки, якщо чесно, з донькою, з донькою вже трошки примерзли, але нам ще пару хвилин і ми вже підемо в машину. Я кажу, бо я вже після Італії просто відвикла від холодного клімату, для них це окей, для мене це захолодно. Час летів швидко, ми вже повертаємося назад, тому що ще трошки почне темніти, тому що п'ята година вже робиться досить темно, майже ніч, все-таки ще зима, ще грудень. І все, нагулялися, набігалися, а тепер вже пора й додому. Погода, кажу, як сьогодні чудова, холодненько, снігу так і не було, хоча обіцяли, обіцяють ще на слідущі дні, надіюся, хоч трошки, хоч білі мухи, щоб політали. Моя онучка вже бачила перший сніжок, у них тут вже він був, полежав буквально пару годин, десь був сантиметр снігу, і все. Нічого, маємо надію, що все-таки він впаде хоч трошки. Надіюся, вам сподобалося подивитись ось такий наш активний відпочинок. Я як приїжджаю до них в Німеччину, завжди хочемо десь погуляти, походити, бо вони це роблять щонеділі, вони це привикли.
Е, Дитина моєї доньки досить активна і любить ходити багато пішки, проблем з цим вони не мають. Візочка, як кажуть, е, вони залишили ще, як їй було півтора року. Завжди брали з собою візочок на такі великі довгі прогулянки, бо, самі розумієте, дитина маленька, е, змучиться чи захоче спати, треба буде десь покласти. Вони тільки раді того цей візок і брали. А так вона скрізь ходила абсолютно пішки. Вона навіть не змучилася, скоріше змучувалися ми, ніж вона. Надіюся, що вам сподобалася така прогулянка. Це для мене було також вперше подивитися такий дуже цікавий <clears throat> парк-зоопарк, скажімо, міні-парк-зоопарк, парк відпочинку і розваг. Дуже гарний. І подивимося, як він буде виглядати весною. Візьму вас з собою обов'язково, подивитися, як тут будуть е, відмічати пасхальний пошук яєць. А ви не забудьте підписатися. Дякую за перегляд і до слідущих зустрічей.